Вже, як сказав Олександр Вячеславович, е, до нас ці проблеми доходять е, ну, вкрай рідко, розумієте? І я не знаю чому, але якщо ви кажете стільки звернень і стільки проблем, то хай звертаються.
Будуть.
Ми ж
Будуть, я вам обіцяю, на наступний місяць ви отримаєте на цій неділі два десятки. Це тим же я скажу, щоб йшли до вас і писали. Це ті, що до мене звертаються.
добре, ми ж добре, добре, ми ж не
Да,
І за потужність гроші вам повернуть.
проти. Тобто, хай звертаються. Ми ж як, як, як ми можемо знати про ці проблеми, якщо цих проблем до нас не доходять? Хай звертаються. Якщо люди наші звикли якось вирішувати ці питання, ну я не знаю, може бояться, може, може їм так краще, може не знають, да.
Не знають, безграмотно, безграмотно.
Хай звертаються, ми допоможемо. Всі ті звернення, які до нас доходять, ми е, питаємось е, ну, якось вирішити і допомогти. В- в окре- е, Опять же таки, ко- кожна ситуація – це окремий випадок, і треба розбиратись по суті в кожному випадку. Тобто хай звертаються, да, проблеми є, але е, прийняття цих правил все-таки, ну, на мою думку, щось все-таки змінило. І не на гіршу сторону. Да, можливо, є якісь е, питання, які потрібно вирішити, але хай звертаються, будемо вирішувати. Ось е, приїжджав наш керівник Василь Петрович е, с- на круглому столі, сказав е, надати свої пропозиції обленерго і всім монополістам вони надали, ми їх передали. Хай звертаються, будемо надавати. Тобто ми завжди відкриті до спілкування, і якщо є якась проблема, хай звертаються. Ось ви сказали за цей е, елеватор, да, ми взагалі, ну, не було звернення, ми не знаємо, що таке є проблема.